Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми збираємося поїхати на поле, там, де в нас малина. Це трошки далі від села. Бо в нас є малина, що ближче, а там, де у нас були помідори, грядочки. Сьогодні ми плануємо посадити часник. Отакий в нас часник ми замовили по оголошеннях. Замовляли ми у своїх земляків з Рівного. Нам відправили Новою поштою. Називається він Дюшес і Любаша. Якось ми пару років назад садили біля хати, коли ще в нас малини не було. Ну, ми садили так тільки для себе, а це вже трошки більше. Замовляли ми 10 кілограмів. Ну, тут вже трошки менше, бо ми замовляли і посадити, і так для себе, коли свіжина, коли що запікти. Ну, отакий він. Зараз ми його тут під навесом почистимо. А тут уже Коля загрузив свої транспорти. Будемо садити, він уже згорав, а цим мотоблоком пройде. Ну, це вже буде ближче на полі, розкаже. Також зробив таку колісницю. Це ми будемо там з малини ленти збирати. Ну, ще но сьогодні попробуємо, бо це він ще но її зробив. Зараз я його почищу, які менші, то він так, не потрібно ножом, а є що більше, то трошки ножиком буду поправляти. Також його буду сортувати одне в відро, друге в кошулю, щоб так і по сортах були посаджені, щоб не були в переміжку. Ну, з однієї сторони буде Любаша, з другої Дюшес. Отакі, які менші, то він і так чиститься по зубчиках. А більше, то трошки ножиком поправляю. Головне одного зубчика почать, а потім вже він гарно. І отак швидко він чиститься. Вже такі маленькі росточки пускає, вже він і проситься в землю, щоб посадили його. Такі сорти ми садимо вперше. Ну, як я казала раніше, ми садили таку грядочку для себе, то він такий, здається, був світліший, а по сортах ми так не дуже орієнтувалися. То, можливо, з вас хто садив такі сорти, то напишіть нам, як він вам. Бо це ми садимо перший раз. Так уже трошки кількість більшу. Отакі маленькі росточки. Можливо, вже більшість людей посадили часник, може, це трошки з запізненням. Але в нас сьогодні гарна погода, також на днях передають трошки приморозки, такі як -1, -2. Але потім знову буде тепло, то нічого. Посадимо, як нам виходить, так ми і садимо. Ми трошки освободилися з роботою.
А то дощі були, також Коля не міг там згорати, бо дуже така земля там важка для горання після дощів. Вже ми часник дочистили, Коля прийшов тут вдвох скоріше. Отакий він. Це один сорт, а з тої сторони в пакеті другий сорт.
Всім привіт! Приїхали вже ми на поле. Отут я переорав. Ну, орав одним корпусом, тому що вона тут земля така важкувата, глиниста. Та ще мокре було. Воно і зверху гній був розкиданий, того що тут гній лежав. То я розкидав його, розвіз перш, тоді переорав, заорав. То зараз будемо. Ну, тут від краю трошки відступимо, тому що тут на місці гной не хочеться садити. І тут буває часом, що трохи вода стоїть, якби. То десь звідси почнемо і будемо садити. Отаке воно. Ну і чекати, що поки висохне, то теж вже немає коли. Зараз будемо попробуємо, що тут мотоблок зробить. Бо якось раніше писали на рахунок катка, що треба його зробити на шарнірі, щоб він отак трохи гуляв би. То знаєте, коли, наприклад, коли малину обробляю, то тут поле рівне, то воно нічого страшного. А тут то зараз гляну, можливо, і недобре буде, коли він стоїть так на жорстко. Отакий каточок. Отак воно виходить. Ну і для такої мокрої землі то ще нормально. Ото бачу, трохи сцепленням підводить у мотоблоці, то зараз гляну, якщо буде ключ на 13 у тракторі, то підтягну. От трошки так, ну, передачі гарчать. А так нічого, правда, сировато дуже.
Легкуватий, сідай.
<laughs> Отакий вигляд вже має наша ділянка. Каже Коля, що легковатий. Що, мені сідай туди?
Да.
<laughs> Зараз Коля манькером зробить такі рядочки, але вони будуть такі мілкі, то потім порівняє сапкою, ну, глибше, щоб було. А взяли з собою також два набірочки з-під малини, що ми вибирали малину, і будемо в їх насипати часник. І отак будемо садити. Садимо рядки впоперок, щоб там вже нам ближче до мотоблока. Ну, вже будемо орієнтуватися вже по грядочці. Земля така мокра, я в чунях, то зараз будуть в мене чуні геть. Знизу такі, треба було мені чоботи вдіть, Коля, да?
Угу.
Я щось не розрахувала, що тут така буде мокрота і так буде тягтися за ногами.
Рівно виходить?
Да, рівно, зараз глянемо. <laughs> Нормально. Отакий у нас буде таке міжраддя. Скільки, Коля, сантиметрів? 20 буде, да?
40.
Що, 40?
Да.
А, 40, точно. Це буде рядок від рядка. О, застряло. Що? Щось застрягло. Прицепчику прихлопнуло сразу. Давай в першу чергу посадимо цей більший. Де мені такі більші зубчики, да?
Угу.
Трошки вдома не дочистили, то вже я на полі, поки Коля тут мотоблоком ходив. Таку половину одного сорту. Отак. Це ти вже один рядок цей пройшов, да? О, то саме так добре, глибоко. Земля в нас тут така, трошки для обробітку важкувата, глиниста, то коли ми літом після дощу, то ми на другий день сапать сюди не можемо прийти. Вона така сапать не дуже добре тоді. Та вона, в принципі, вже й не сапається, бо за сапку тягнеться. Бачите, як вона до ніг прилипає. А біля хати в нас піщана, то вже на другий день після дощів, там до обіду трошки підсохне, де вже можна йти сапать, малину чи грядочки в нас, як раніше були. Але на рахунок росту, то в нас тут набагато гарніші грядки, ніж біля хати. То тут земля для грядків більш краща. Тут так все й непогано і росте, але на рахунок часнику, то ми ще й не садили на цій землі. Ну, думаємо, що все буде добре, і часник у нас тут виросте. Так, гарно, так глибоко, да? Тому я вже почну садити.
Давай.
Ну що ж, починаю я садити, поки Коля буде рядочки робити, вже наробить більше, де вже будемо разом.
Отакі набірочки, що ми малину вибираємо, то підійшли нам і для часнику. Були під рукою, так в гаражі вісили, то так ми їх і взяли. Можна коли відеречко чи миску, щоб так зручніше. Так, починаю я. Садить.
Добре.
З Богом. <laughs> Щоб все добре. Гарно нам сьогодні справиться посадити його. Вже 4 рядки я посадила. Здається, так було багато, а такого контейнера мені вистачає на 2 рази, туди і назад пройти. Але тут мені трошки забракувало, то я вже прийшла з цієї сторони. Тут уже 3 рядочки Коля зробив. Отак ми його сажаємо на такій глибині. Отакий він. Такі головки великі, то швидко так розходиться. Здається, так і багато було, як начистила. І Коля таку площу велику то, ну, також підготовив. А тут вже будемо дивитися, нам здається, що половину, можливо, засадимо. Бо так думали, що може багато місця треба буде нам. Сажаємо, тут у нас посів, то так близько не сажаю. Оце останній. А тут, щоб тако було трошки місце для ну, щоб ходити і сапкою сапати було зручно, щоб і посів не топтати. Сажаю я 2 рядки, так мені зручніше, з однієї сторони, з другої. З собою ми брали і граблі, і сапку, то вже там побачимо, чим нам буде зручніше. Мені здається, граблями, Коля, мабуть, граблями не буде дуже добре, того що сира земля. Ну, то можливо, будемо сапкою.
Ну так, часник хай почекає трошки. Ну, хочу спробувати зробити таку, як Леся казала, колісницю. Ну, це щоб капельку позмотувати. Ну, знаєте, думав довго, чи робити, чи не так її постягувати. Але воно, якщо вийде все добре, то і на весну буде добре її розкидати. Ну, тобто, поставив її, капельку саму розтяг, вона вже рівно буде не пожмакана. А це взяв сьогодні не спіємо. Тоді побачу, можливо, когось із хлопців візьму, щоб помогли б. Але просто хочу глянути, чи воно мотає. Ну, можливо, що переробити, чи ще щось треба буде. Отака вона зроблена, це було два круги у мене із бочки дерев'яної. Ця така, що обтягується, вона вже зогнила, давно вони в мене валялися. То їх зробив. Тут середину трубки поприварував з цієї сторони. Ну і тут так скріпив цей уголок, який там, можливо, 25-й. І така труба причіплена. Тут держачок всередину.
А де що, не треба буде ходити по полі?
Хто знає, може, ще й треба буде, якщо він не буде працювати, зараз глянемо.
А я ж думала, треба ходити за, ну. Ага.
А тоді як переорував, трохи її позривав і з радка повитягував, попробував якби зразу за край витягувати, то, ну, вона врощена, то трохи. Так, да, крути сюди. А ну-ка. Як колодязь воду брати.
То нормально.
Ого, шикарно.
То я буду часник садити поля.
І теж сьогодні, на сьогодні буде багато роботи напланували. Знаєте, непогано. Тоді намотається більше качалуба, ну, бо тут довжина радків 100 метрів виходить, то тоді буде швидше мотати. Коли робив, то хлопці все дивилися. Думали, що це їм яку споруду таку роблю, таку колісницю. Якось в дитинстві все бігали, таке колесо, ну, велосипед не ставили, з паличкою ганяли. Ну, це наше дитинство, наші хлопці зараз їм виходить таке не цікаве чогось. Ну так, працює гарно. Ну, хоча на вигляд такий експонат не відставковий йде, ну таке приліплене із того, що було. Але півгодини роботи, ну, щоб зварити його, і наскільки легше і швидше воно їх постягувати. Ну і прямо так буду зберігати у погребі цю капельку, то що все одно якась там вода всередині буде, то щоб не замерзала б ніде там, ні в гаражі, ніде. Ну все, це лишаємо, поки що йдемо будемо часник садити далі.
Вже ми часник досадили, отака у нас вийшла ділянка від мотоблока, оце крайній рядок. Ну, Коля підготував ділянку трошки більшу, але нічого, так воно буде і зимувати перегоране. Ну, ми ж не знали, скільки нам поля понадобиться. Зараз будемо вже загортати, будемо і граблями, і сапкою, щоб скоріше. Здається, приїхали в обід, але вже й вечоріє, трошки і так нахмурилося, і дощ покрапав. Така в нас сьогодні, ну, взагалі осінь така, люди, ну, ми тут за селом, то все бензопили гудуть, підготовлюються до зими. Ще ми думаємо, чи накривати нам, ну, хто накриває часник, хто не накриває. Будемо вдячні вам, якщо ви нам напишете, як ви, чи накриваєте, чи ні. Ну що ж, приступаємо, будемо зараз загортати. Я беру сапку, Коля граблі, чи наоборот?
Граблі.
<laughs> Більші. Коля граблями, сапку вже не брали, а я вже так хожу, кожен рядочок притоптую, щоб гарно так було все накрито.
Сію грязь, будеш князь.
Сію грязь, то будеш князь, то точно сьогодні про нас, бо якраз дощ іде, на чуні геть налипає, але нічого, вже приїдемо додому. Та й взагалі зараз трошки по траві походимо, щоб тако вже трошки подпадало. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалося. Всім пока!
Ні, а та я около котла, ти його, то дві такі, що автоматика є, переключення є, да?
Часник з вами посадили, ніяк не можемо з вами розпрощатися. Зараз ми у нашому районному центрі Сарни йдемо з чоловіком, курточки купимо дітям. Зараз покажемо, де працює моя рідня, рідня сестра Маша. Це її палатка. Тут дуже гарний вибір і дівочого, і на хлопчиків. Добрий день! Ми по курточки. Також візьмемо два костюми тепленькі хлопцям. Тут є і для дівчаток дуже гарний вибір. Може, із-за того, що в моєї сестри дві дівчинки, то вона своїм принцесам всяке таке знає, що їм треба. Ну, візьмемо зараз дві курточки і два костюми тепленьких. З собою взяла ще також і штани, і курточку, щоб приміряти. Щось мені так без примірки, то я не дуже так можу вибрати. Здається, тако, ну, наші хлопці, слава Богу, гарно ростуть, то вже такі маленькі куртки. Ой, яка гарна. Це Ярославу отаку, да?
Ну.
О, гарна, Коля, да?
Давай оцю. Або оця, дивись.
Ну, мені ця більш подобається, да? Така тепла, гарна і довга, що буде спинка закрита. Ну, це така для Ярослава.
Ну, дивись, може, або оця, або оця. Ну, ця коротша, типу, така середина.
Да-да. Ну, бач, ця більш тепліша. То,
Ну, ця довша. Може, візьму оцю?
ну, таку беремо трошки на виріст, а то, здається, візьму впритик і вже трошки. І вже мала. Ту, що я брала, помниш?
Ну, да.
Так, а Кирилу яку?
Кирило? Давай оцю папою, може, візьмеш.
Покажи, ну.
Або цю, або оцю. Отаку.
Чуєш? А хіба на мороз не буде вона холодна?
Вона йде теж водоотталкуюча і типа довша, не коротка і не довга, поняла?
А, то тут є гарний мех.
Ну, або ця, або може оцю кофейну, ні?
А слухай, а по грубості нема грубшої?
Ще грубше. Ні, а оці прийшли.
А оця, подивись, яка класна, ні?
Ця мені тонша.
Тонча.
Ну, візьму лучше ось таку. Просто або таку, або
Чого в сторону? Вибрали вже ми собі курточки, ну, дітям нашим. Це буде Ярославчику така. Думаємо, що їм сподобається. А отаку Кирилу. Також ще по гольфіку такому, щоб під низ, під сведра. І отакі костюми тепленькі. Це буде Ярославу. Це такі ми вибираємо на свій смак. А оце Кирилу. Вхід до моєї сестри, до палатки, це буде з центрального двору, да?
Ні, в центральний ряд.
А, центральний ряд у базар заходить.
Ой, в центральний базар.
Оце в ту сторону вже базар, а це з цієї сторони продається одяг з Європи, щоб так, можливо, хто буде з наших глядачів, земляків, можливо, кого що зацікавить. Заходьте. Ну що ж, будемо їхати додому. Всім пока!